Вітаю вас, діти! Сьогодні на занятті ми починаємо вивчати новий розділ «Психічне і духовне здоров'я». У цьому параграфі і в цьому розділі ми дослідимо з вами, у чому небезпека дискримінації, що таке толерантність, що таке інтелект, емпатія, як розвинути емоційний інтелект і як гуманно поводитися із тваринами. І тема сьогоднішнього нашого уроку «Ми особливі». Сьогодні на уроці і в цьому параграфі ви дізнаєтеся про упереджене ставлення і дискримінацію, учитиметеся толерантності, з'ясуєте, як стати командою. Що ж, почнемо. Кожен і кожна із нас унікальні. Що люди цінують найбільше? Найчастіше те, що існує лише в одному примірнику, або те, що має унікальні властивості. Ти не такий, ти не така, як усі. Ти особливий або особлива. Так люди висловлюють одне одному своє захоплення. Кожен і кожна із нас унікальні, тому завжди вважайте себе гідними любові, поваги і усього найкращого в житті. Замисліться над стародавньою заповіддю «Полюби ближнього свого, як самого себе». У ній закладено найглибшу мудрість, адже якщо не любиш себе, годі мріяти полюбити інших. А важко полюбити того, кого ви не знаєте. Отже, спробуйте більше дізнатися про самих себе. Напишіть своє ім'я великими літерами у стовпчик. Наприклад, навпроти кожної літери зазначте те, що характеризує вас із кращого боку. Приклад у вас зараз зображений на екрані. Якщо потрібно, поставте на паузу. Йдемо далі. Ми різні, але рівні. Усі люди різняться між собою. Одні мають білий колір шкіри, інші чорний або жовтий. Одні люди високі, інші невисокі на зріст. Одні стрункі, інші повні. Звісно, на відмінності звертають увагу. Але це не означає, що хтось є кращим за інших. Хоча в історії були часи, коли лише через колір шкіри чи соціальне походження одних людей вважали гіршими за інших. Таке явище називають упередженим ставленням. А коли через таке ставлення порушують права людей на навчання, на роботу або на медичну допомогу, це називається дискримінацією.
Давайте я вам ще раз повторю, що якщо порушуються права людей на навчання або на роботу, на медичну допомогу, називається це дискримінацією. Розгляньте малюнок, який зараз у вас зображений на екрані. І подумайте, які відмінності існують між цими людьми? Вік, стать, професія. Що сталося б, якби на світі залишилися тільки люди одного віку, наприклад, літні або немовлята? Що б було, якби у світі залишилися тільки люди однієї статі? Подумали? Тоді йдемо далі. А зараз я вам пропоную подивитися мультфільм «Приймайте людей такими, якими вони є».
Приймайте людей такими, якими вони є. Ян був найпопулярнішою дитиною в школі. Всі знали, що його привозять на дорогому авто і він носить дорогий одяг. Його поважали і захоплювалися. Я хочу з вами дружити. Ян жив у великому будинку, а його дорогі іграшки та одяг вражали дітей. Щоб бути моїм другом, ти маєш відповідати деяким критеріям. Якщо ти бридкий, жалюгідний чи бідний, то навіть не марнуй мій час. Одного дня все змінилося. У школі з'явився новий учень Тім. Після першого семестру він став популярним, адже показав чудові знання. Всі крутилися навколо нього, всі хотіли з ним потоваришувати. Окрім Яна. Тім не обирав друзів, він був приязний до всіх. За 2 дні до дня народження Яна його найкращий друг Джейк прийшов до нього. Ти маєш запросити Тіма. Він класний. Ні, подивися, як він одягається. Він виглядає як безхатько. Приносить свій дешевий ланчбокс до школи із несмачною їжею. Він не повинен мати до нас жодного відношення. Перестань, він справді класний. Дай йому шанс. Ви маєте подружитися. Добре, тому що ти наполягаєш. Впевнися, що він не зіпсує вечірку. Коли Тім прийшов, то став душею вечірки. Поглянь, всі люблять Тіма.
Це тому, що їм його шкода. Я не можу витримати його бідного одягу та убогих жартів. Він бідняк. Я ж казав, що він зіпсує вечірку, а його подарунок. Навіть мої слуги кращі за нього. Треба спекатися від нього. Джейк замовк. Наступного дня Ян почав обзивати Тіма Тім дешевка. Також він наказав своїй компанії триматися якнайдалі від Тіма. Скоро вся школа вважала, що Тім бідняк, і насміхалися з нього через це. Хоча більшість дітей робили це, бо боялися Яна. Наслідки були погані. Тім почав погано почуватися. Привіт, друже! Завтра мій день народження. Ти маєш прийти. Я не приймаю жодних відмовок. Добре, дякую. Я постараюся. Це так мило з твого боку. Всі дуже здивувалися, коли побачили Тіма на вечірці. Він подарував Джейку дорогий радіокерований вертоліт. Ти не мусив цього робити. Ти мені подобаєшся за те, який ти є, а не через дорогі подарунки. Мені подобається Тім, і я пишаюся, що у мене є такий друг. Ми не маємо засуджувати інших через їхній зовнішній вигляд чи соціальний статус. Ви ж всі хотіли бути його друзями, доки не дізналися, що він небагатий. Несправедливо ігнорувати його лише тому, що він не подобається Яну. Усі здивувалися і не змогли заперечити. Раптом Тім сказав, що все ж його родина багата, але його мама завжди вчить його не розкидатися грішми, тому що це плоди важкої праці. Почувши це, всі вразилися. Що ж зробив Ян? Круто проводити час всім разом і приймати одне одного. Це компанія найкраща.
Давайте з вами зробимо висновки до цього мультика, який ми зараз тільки що з вами переглянули. І так, давайте запам'ятаємо, що ми не маємо права засуджувати людей за їх зовнішнім виглядом або соціальним статусом. Йдемо далі.
Толерантність. Вчимося толерантності. Здатність поважати погляди й уподобання інших людей, незалежно від того, чи збігаються вони з вашими, називаються толерантністю. Наприклад, поруч живуть люди різних національностей, які мають різні традиції, відзначають різні свята, сповідують різну віру, ходять чи не ходять до церкви. Але ніхто не поводиться через це зверхньо і не почувається приниженим. Коли таке правило панує в суспільстві, у нього немає місця для ворожнечі. Так, в нашому щоденному житті кожна людина може мати різні смаки і вподобання. Інакше висловлюватися, вдягатися, вболівати за іншу футбольну команду. Та це не заважає нам залишатися друзями, любити і поважати одне одного. Отже, толерантність – це доброзичливість, визнання за кожною людиною права бути іншою і неодмінно пошук компромісу, того, що зближує, а не роз'єднує людей з різними поглядами. Йдемо з вами далі. Як стати командою? Є речі, які люди здатні робити лише у співпраці з іншими, тобто у групі або команді. Наприклад, клас, компанія друзів, родина – усе це групи. Але не завжди група є командою. Коли всі мають спільну мету і кожен намагається працювати на повну силу, тоді вважають, що ці люди створили команду. А якщо вони змагаються за своє лідерство або кожен дбає лише про себе, то результат їхньої спільної праці буде незадовільним. Давайте з вами прочитаємо байку Івана Крилова про лебедя, рака і щуку, які тягли воза в різнобіч. Це і є приклад групи, яку не можна назвати командою. Де згоди доброї в товаришів нема, до діла братись там дарма, бо вийде далебі не діло, тільки мука. Раз якось лебідь, рак та щука вести з вагою віз взялись, і в нього троє всі мерщій впряглись, що сили смикають, та ба, немає ходу. Воно, здавалось би, і не який тягар, та лебідь рветься аж до хмар, рак сунеться назад, а щука тягне в воду. Хто винен серед них, хто ні, судить не нам, а тільки віз і досі там.
Чи можна назвати командою родину, де одна людина виконує всю хатню роботу, їй ніхто не допомагає? Або, наприклад, клас, у якому ніхто не хоче брати участь у підготовці до свята? Або друзів, які увесь час сваряться? Як ви вважаєте, можна назвати командою? Звісно, ні. А зараз давайте з вами переглянемо відео «Важливість команди». Давайте з цього відео зробимо з вами висновок, що дійсно наскільки краще і наскільки важливо працювати командою, правда? Йдемо далі. Запам'ятайте, коли люди мають спільну мету і кожен працює на результат, їх можна назвати командою. Так як ви подивились в цьому відео. Домашнє завдання: вам потрібно буде прочитати параграф 16 і письмово на сторінці 129 виконати мозаїку завдань до теми. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу. До побачення!